Спільним завданням Нацгвардії та поліції лишається забезпечення порядку на вулицях міста та в прифронтових зонах. Про це заявив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков під час урочистостей з нагоди п'ятдесятої річниці створення військових частин з охорони громадського порядку Нацгвардії. Допомоги забезпе... Допомогти забезпечити порядок мають і двадцять нових авто Renault Duster, які нацгвардійцям вручив очільник М В С. Ці машини мають особливу цінність, бо ж не лише, не лише, не лише тому, що вони нові, а й тому, що вони дообладнані спеціальним устаткуванням для несення служби. На цьому наголосив командувач нацгвардійців Юрій Аллеров.
Ми будемо використовувати їх у всіх регіонах, якраз в п'яти частинах бригадах, які існують. Ну, переважно це буде, напевно, в тих важких містах, де є проблеми з дорогами. Це схід країни, це Карпати, захід України. Тобто ці будуть переваги до цих машин, вони більш високої проходимості мають.